В мене напруга буває і сто сорок, і сто п'ятдесят, і сто сімдесят вольт. Чи вистачить мені стабілізатора дев'ять кіловат на будинок? Це питання, яке часто задають нам. Ви маєте розуміти, що при заниженій вхідній напрузі потужність стабілізатора, яку ви можете на нього включити, знижується. Тобто, якщо у вас стабілізатор, наприклад, десять кіловат, а на вході у вас напруга сто п'ятдесят вольт, то є таке просте правило, щоб його легко було запам'ятати. При вхідній напругі сто п'ятдесят вольт потужність стабілізатора буде становити п'ятдесят відсотків від його номінальної потужності. При напругі сто сімдесят – сімдесят відсотків його номінальної потужності, сто вісімдесят – вісімдесят відсотків. Так вам буде легко запам'ятати. При напрузі двісті і більше вольт стабілізатор не втрачає свою потужність. При високій напругі також не втрачає. Також не забувайте, що всі стабілізатори не мають працювати на повній потужності, яку вказав виробник. Тому обов'язково треба залишати десь п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків запасу. Тобто, якщо у вас стабілізатор на десять кіловат, я не раджу вам на тривалій основі включати на нього більше ніж сім-сім з половиною кіловат. Тоді він у вас буде працювати нормально і ви не будете возити його до сервісу.